Це вже третє відео із серії «Що поцупити», де ми намагаємось чомусь навчитись у відомих авторів. Виділяємо для себе якісь технічні прийоми або підходи до роботи, які б потенційно могли б застосувати у власній діяльності, незалежно від того, чи це фотографія, дизайн або ілюстрація. У нас уже були іспанські та бельгійські художники, настав час француза. Як вже зрозуміло з назви, Францію представляти буде Марсель Дюшан. Поговоримо про стратегію, важливість грамотного неймінгу, використання гумору, використання часу як складової та, звісно, ready made підходу, завдяки якому Марсель Дюшан здобув свою впізнаваність. Почнемо з останнього – ready made. Тут все зрозуміло з назви – використання вже створених, виготовлених об'єктів в якості витворів або в якості частин цих витворів. Пізніше цей підхід використають представники ще одного популярного напрямку в мистецтві ХХ століття. Якщо зрозуміло, про який напрямок іде мова, напишіть про це в коментарі. Щодо ready made, сьогодні вже не дивно використовувати готові речі або запозичувати чужі, протестовані кимось підходи. В деяких випадках використовують англомовне словосполучення best practices як аргумент, що зустрічається під час проєктування інтерфейсів, бо у користувачів є вже загальновідомі паттерни поведінки. В графічному дизайні, ілюстрації і фотографії ситуація дещо складніша. Але нагадаю, Дюшан надавав інший сенс речі, яку брав. Тому, запозичуючи щось, запозичуйте не на 100%, а на 120%. Контрольне питання, на яке слід дати в цей момент відповідь, де ви в цьому запозиченні? І ось важливий поінт, у нас з'являється третя креативна техніка – запозичення на 120%. Друге. Додавання відчуття часу в роботах. У Дюшана це називають четвертим виміром. Це взагалі властива ще футуристам річ, коли вони передають рух через зображення об'єкта ніби покадрово в рамках однієї статичної картини. В фотографії є тривала витримка, яка додає динаміки, розмазаності, що при вмілому використанні, певному тренуванні може стати інструментом привертання уваги та взагалі фірмінною фішкою. Також сюди можна додати мультиекспозицію. В цьому випадку фотографії вже не будуть такими розмазаними. В Фуджах, здається, є вбудована функція подвійної експозиції прямо в камері. В веб-дизайні у нас є можливість затримувати або розташовувати в часовому проміжку якусь анімацію, або можливість взаємодії. Крім того, є скрол, коли користувач ознайомлюється з кожним наступним екраном через певний проміжок часу після того, як ознайомиться з попереднім. Третє. Гумор і іронія. Якщо іншими словами, мова про висміювання устоїв і стандартів індустрії та соціуму з збереженням серйозного виразу обличчя.
Це не скільки візуальний прийом, а скоріше сюжетна або ідейна складова. Про ідеї та зміст на каналі є окреме відео, рекомендую до ознайомлення. Якщо в умовах мистецької виставки вказано, що можна приносити будь-що в якості творів, окей, говорить Дюшан і приносить на неї славнозвісний фонтан. Сюди ж відноситься Мона Ліза з домальованими вусами, як жарт, направлений в сторону художнього твору такої величини та культурної цінності. Четверте – підхід до неймінгу. Важливо, як художній твір називається. Важлива бірка і що на ній написано. Дуже важливий також опис до роботи – це те, що написано біля входу в залах художніх галерей. У випадку з Марселем Дюшаном назва взагалі є частиною арт-об'єкту і майже єдиноособно є носієм змісту. Глядач об'єднує назву з побаченим об'єктом і завдяки цьому створюється історія. Тільки погляньте на ці прекрасні назви. Напередодні зламаної руки. І велике скло або наречена роздягнена перед своїми холостяками. Не нехтуйте назвами. Це не менш важлива складова творчого проєкту, ніж сам об'єкт. Назвою ви можете як підсилювати сенси, так і навпаки розмивати їх. Крім того, назва має здатність трансформувати сенс, щоб взагалі щось нове створювалось в голові у глядача. П'ятий пункт – стратегія. Марсель Дюшан був не лише художником. У нього навіть був період, коли він зробив паузу в мистецтві і повністю присвятив себе шахам. Брав участь у великій кількості міжнародних турнірів. Тому поцупити в нього ми можемо вміння в стратегію, як зараз кажуть, розуміння, як власні кроки, дії, уважність або неуважність до кроків і дій супротивника можуть приводити до тих чи інших результатів. Так само і будь-якій діяльності. Я вже згадував про вміння тримати наступний крок у голові в відео про Пабло Пікассо. Не буде зайвим підкреслити стратегічне мислення як окрему дисципліну і те, що вона потребує розуміння більше, ніж одного наступного кроку. Підведемо підсумок. У Марселя Дюшана можна навчитись підходу з перевикористанням вже готових рішень, але пам'ятаємо, що авторське право ніхто не відміняв. Друга річ, про яку йшла мова – використання часу як складової в роботах. Ми говорили також про гумор, іронію в творах, це про висміювання загальноприйнятих норм з збереженням певної серйозності. Четвертим пунктом був неймінг, завдяки якому в деяких випадках взагалі можна витягнути весь проект і надати йому змісту. І п'яте – стратегічне мислення. І на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Залишайте коментарі, пишіть, чи зрезонувало вам щось з цього списку, можливо, ви б щось хотіли б додати. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Євген Пташник. Успіху!